Ой, люлі, люлі, моя дитино, вдень і вночі. Підеш, мій сину, по Україні нас клинучи. Сину, мій сину, не клини тата, не пом'яни. Мене прокляту, Я твоя мати, мене клини, Мене не стане. Найди меж, люди, іди ти в гай, гай не спитає, і бачить не буде, там і гуляй. Найдеш у гаї тую калину, той пригорнись, бо я любила, моя дитино, її колись. Як підеш з села у тії хати. То не журись, а як побачиш з дітками матір, то не дивись.